Добрий день, мої малята! Які у вас гарні оченята! Карі, сині та сіренькі. Ви ж усі такі гарненькі. Пропоную вам сьогодні вирушити у подорож до чарівної країни емоцій. Малята, а як ви гадаєте, який буває настрій? А як ви дізнаєтесь, який у тебе настрій або в оточуючих? Так, наші емоції відображаються у нас на обличчі за допомогою міміки, жестів. Діти, а які емоції ви знаєте? Назвіть їх, будь ласка. Діти, у країні емоцій нас чекала чарівна скринька, у якій заховані дві емоції. А що саме там за емоції, зараз ви і дізнаєтесь. Уявіть, як би ви зраділи, коли вам подарували нову іграшку. Яка б у вас виникла емоція? Так, радість. Перша емоція, яка була захована в скрині, це радість, усміхнене обличчя. Зверніть увагу на свої губи. Вони розтягнуті, кутки підняті вгору, очі широко відкриті або трішки примружені, щічки заокруглені. А тепер уявіть, що мама не дозволяє вам подивитися мультик або піти на прогулянку. Яка у вас буде емоція? Так, емоція злість. Ви сердиті, сердиті очі, насуплені брови, зімкнуті губи, напружені м'язи. Діти, як ви вже знаєте, що емоції бувають різні, позитивні та негативні. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які це негативні емоції? А тепер назвіть, які, на вашу думку, позитивні емоції.
Насправді, усі емоції нам потрібні, і позитивно, і негативно забарвлені. Тому ми будемо з вами навчатися керувати своїми емоціями. Емоції повідомляють нам різну інформацію. Наприклад, страх повідомляє про небезпеку, тобто він охороняє нас, допомагає врятувати життя за допомогою захисних механізмів, втечі або нападу. Роздратування повідомляє про те, що ситуація розвивається не так, як очікувалось. Щастя, емоція радості, повідомляє, що наші потреби задоволені. Навіть гнів, емоція, яку більшість людей хотіли прогнати б від себе, також корисна для нас. Він попереджає інших і нас самих, коли щось заважає нашим намірам, спонукає до змін. Малята, а зараз пропоную вам пограти в гру «Намалюй емоцію». Але малювати ви будете своїм обличчям за допомогою міміки. Будуть з'являтися різні картинки, а ви намалюйте цю емоцію своїм обличчям. Молодці, малята! Тож нагадайте, у яку країну ми сьогодні мандрували? Про які емоції ми сьогодні з вами говорили? А яка ваша найулюбленіша емоція? Дякую, малята, за заняття. До нових зустрічей!